Вправа 1043. Учень мав 30 гривень. За ці кошти він придбав х олівців по 1,5 гривні кожен, після чого в нього залишилося y гривень. Задайте формулою залежність y від x. Чи є ця залежність лінійною функцією? Ну що ж, давайте стартуємо. Спочатку запишемо формулу, як можна задати залежність y, а це у нас скільки в нього залишилося грошей від x, це скільки олівців він придбав. Ну що ж, записуємо, що y у нас дорівнює. На початку у нього було 30 гривень. То від цієї суми ми маємо відняти вартість олівців. У нас є х олівців по 1,5 гривні кожен. То від 30 гривень ми маємо відняти х, що множиться на 1,5, бо х помножити на 1,5 це і буде, власне, вартість олівців. Гаразд. Ну що ж, тоді це можна записати як 30 відняти х помножити на 1,5, це буде 1,5х. Щоб записати його так, як ми зазвичай записуємо лінійну функцію, це kx плюс L, запишемо трохи в іншому вигляді, як спочатку запишемо як мінус 1,5х, а потім напишемо плюс 30. Так? У дужках запишемо, чого це у нас гривень. Так, ну і пишемо, що це у нас залишок коштів. Можна по-різному записати, хай буде залишок коштів. Гаразд, формулу ми записали. Тепер давайте ми її, власне, запишемо, як вона виглядає. Пишемо, що y дорівнює, тоді мінус 1,5х плюс 30. Є? Ну і нас запитують, чи є ця залежність лінійною функцією. Так, вона є лінійною функцією. Це функція вигляду kx плюс L. Тут у нас коефіцієнти мінус 1,5 і 30. Тут у нас залежить від х в першій степені. Записуємо, що це у нас лінійна функція. Пишемо лінійна функція.
Є. Ну що ж, це ми записали, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, задайте формулою залежність y від x. Пишемо y дорівнює 1 мінус 1,5х плюс 30. Є? Ну, можна писати 30 мінус 1,5х. Неважливо. Так, нас запитують, чи є ця залежність лінійної функції. Записуємо так. Ну що ж, ось таке завдання на складання лінійної функції. На цьому вправу завершено.